Вітаю! Сьогодні 4 квітня, і це мій корисний сніданок. Пам-пам-пам! Вітаю сама себе! Сьогодні другий день дієти моєї. Так. Хотіла сказати безглютенової. Так, шуткую. Дієту я вчора почала все вживати без додавання сілі. Але сьогодні кінець моєї дієти. Так, дуже прикро, але ж нічого, все, не буду сидіти на дієті, не буду. Чого не буду, розповім трошки, трошки пізніше. А сьогодні готуємо салат пюре. Беремо горішки. Так. Огірок, перець, сік лайма і авокадо перестигле. Так. І все це потрібно з'єднати і додати сіль і олію. Олія дуже вчора довго перечитувала, переглядала, яка страна. І потрібно, щоб була страна 8-4. Запам'ятайте. Так, це Іспанія. Оливкова олія з Іспанії — це супер. Так, і ще базилік. Так що ось це все з'єднаємо зараз, і буде салат пюре. Мигдальні горішки я окремо перемолола. І все, що я кладу, перець, огірок, авокадо. Ще раз перекрутимо. Так. І зелень. Зелень базиліка, але ж нагадую, придбайте собі ось таку центрифугу, сушилку зелені. Так. Віджала ось стільки води. І це супер. Вода тут не обов'язкова. Якщо до смузі попаде вода, то це нормально, так? А для салата, можна сказати, пасти, не потрібна вода. Тому перекручуємо далі. Ось така чудова паста виходить. І базилік, і одразу огірок дають такі неймовірну свіжість. Так. Огірок перебиває, і базилік не так пахне, ну але ж дуже-дуже приємний запах. Запах літа. Так. Сіль.
Трошки, ну, не трошки, трошки крупно, хотіла сказати. Так, і додаю мигдаль. Я думаю, що багато не потрібно, бо паста і так густа. І олійки ще трошки. Ось так. І сьогодні каша гречнева уже з додаванням солі і з додаванням масла. А ще відварна індичка і ось цей чудовий салат-пюре. Ну, салат-паста. Так. Такого болотного кольору, але ж це смачно. І потрібно побільше. Так, щоб тут стільки вітамінів і в горішках всіляких мінеральних <laughs> добрив, хотіла сказати. Так, мінеральних копалин. Ой, як щось крутиться в голові, так і кажеться, да? Мінеральні копалини, мінеральні копалини. Так, сьогодні ми не про це. Ми сьогодні про корисну їжу. Так, досить. Я хочу спробувати при вас, а потім будемо робити смузі і розповім, чого я так вирішила не продовжувати безсольову дієту. М'ясо відварне. Ви знаєте, якого смаку, так? Постного, але ж смачно. Гречка. Гречка з додаванням солі і масла смачніш. Її можна з'їсти більш, ніж я вчора їла. Так. Ой, як смачно. А якщо взяти ось це. Горішки зустрічаються і перець зустрічається, прижовується. А остальне м'ягесеньке і дуже-дуже смачне. Ви не уявляєте. І, мабуть, хто дивився, як я роблю такі пасти, вони кожного разу різні. Кожного разу.
Ось це щось таке, ніби прийшли в ресторан і вживаєте щось, а не просто снідаєте. І це правильно. Яка смакота! Обов'язково спробуйте приготувати таке. А я буду їсти. Смачного вам і мені. Страва вийшла просто чудова. І цей салат, паста у вигляді пюре, просто, ну, неймовірний смак. Так, дуже смачно. Про користь це потрібно окремо казати. В базиліку стільки корисного, ну, мабуть, всі знають, там вітамін А, трошки С, багато, дуже багато вітаміну К. Ага, у мене в животі урчить. Так, перетравлюється салат. Добре, це окремо буду розповідати. В базиліку дуже-дуже гарна речовина для зіру. Так. Вітамін К для судин, для пам'яті добре. Але ще для зіру є. Це буде окремо, бо сьогодні задовге відео буде, а глядачі не полюбляють задовге. Тому про зелень будемо окремо розповідати. Зараз смузі будемо робити. Так, я ж хотіла сказати, чого я не буду вже вживати свою дієту використовувати. Бо вчора вранці почала, з'їла тільки каші гречневої, потім пила воду і з лимоном лайма, ну, з лимоном і з лаймом воду пила. І ввечері я вже готую вечеряти. До речі, коли я на дієті була раніше декілька разів, я завжди готувала їсти. Завжди. Для сім'ї це для себе окремо, а для сім'ї окремо. Але ж донька побачила: ти що, не будеш вживати м'ясо? Ти хочеш проблем? Ти хочеш, щоб серце заболіло, білки потрібні. Я говорю, я хочу схуднути. А вона: ти що? Потрібно обмежувати, тільки обмежувати калорії. Так, я хочу сказати, обмежуй, не обмежуй, а якщо жир на животі зав'язався після клімакса, це проблема. Так, позбутися проблема. Але ж якщо товстий живот, це теж проблема для здоров'я. Тому я все одно хочу позбутися, але ж я дуже засмутилась, і донька засмутилася.
І я пішла на поступки, все, не буду. Не буду на безсольовій дієті. Але ж я доньці сказала: я тебе попереджаю, будемо їсти тільки корисне. Ніяких булочок, круасанчиків. Ну, я без них можу обійтись, а ось донька не знаю як. Вона і чіпсики любить. Я чіпсики зовсім не їм. Так, тому ось так. Я знову без дієти. Все. Я поклала мандаринки, поклала яблуки, два яблука, три маленьких мандаринки і багато селери зеленої. Так. Ой. Багато. Три листочки і зелень. Все буду додавати. Вона молоденька зелень. Вау! Не знаю, зможу я випити такі смузі чи ні, але ж я роблю. Вода. Ніякого молока вівсяного. Так. Але ж важко буде випити таке. Я додаю мед. І це у мене мед зі Швеції. Не знаю, що це за мед. Зараз я покладу. Ой, я нічого не показую вам. Ах, така я. Ну, кремоподібний мед. Кремоподібний. І на банці написано, я переклала, ну, був дуже дорогий, кажуть, і така доступна ціна. То на банці написано: для вас такий дешевий, бо ми закупаємо большими партіями. Так, мабуть, хватить. Так, надо ж покуштувати. Що вам сказати? Мед як мед. Мед не тільки у Швеції гарний. Як кажуть, і в Африці мед гарний. Добре. Перекрутимо. Так, отстоялась трошки мої смузі.
Так. Насипаємо чи наливаємо. Ой. Яка краса! Але ж це пюрешка знову в мене вийшла. Потрібно додати якогось жиру. Так, і я собі додала оливкової олії. Покуштувати при вас? Ну, добре, потрібно перемішати все ж. О, як необережно. Ну, добре. Нічого. Смачно. Я думала, буде страшно пити, бо дуже багато селери. Ні, смачно. Яка краса! Так, я схудну і без безцільової дієти. Головне, що головне, здорова їжа. А яка здорова їжа? Та, що береже ваші нерви. Так що бережіть один одного, не дратуйте і вживайте селеру. Це теж дуже корисно. Побачимось, па-па.